Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звати Andrii Haldin і ви на каналі Пасічне життя. Так, де зараз знаходимося? Зараз знаходимося в Миколаївському національному аграрному університеті на кафедрі бджільництва. Так, ще я вам показував, ще раз покажу аудиторію. Це наш офіс нашої спілки пасічників Миколаївської області. Це наш такий стелаж. Так, два слова. Спілка пасічників Миколаївської області співпрацює з Миколаївським національним аграрним університетом. В плані того, що університет надає теоретичні знання, а пасічники доповнюють практичним досвідом. На, в аграрному університеті заснувалася пасіка. Ми допомагали нарадчою, скажімо так, функцію в цьому, готові надавати університету всі практичні знання, брати на, на свої пасіки студентів на практику. Але тема буде друга ролику, зараз ми про неї поговоримо. Ну, раз ми зараз знаходимося в, в стінах університету, поговоримо, друзі, про чи потрібна пасічнику освіта е, фахова із бджільництва. Я розкажу про себе, як у мене цей процес відбувався. Мені мій перший, мій перший вулик, перший мій наставник подарував одну сім'ю. Але я ж до цього не зразу прийшов, що він її подарував. Він мене запросив на свою пасіку. Якраз це був травень місяць, якраз активний початок активного сезону. Я там пару днів біля нього покрутився, подивився, як, як що пожалили мені бджоли. Я позадавав питання. А потім мій перший наставник, Володимир Іванович, привіт, якщо дивишся. Мій перший наставник сказав, що ти повинен прочитати книгу якусь, знайди книгу і прочитай книгу із бджільництва. Так я і зробив, прочитав книгу. Не пам'ятаю, який це автор, але та сама базова книга, я маю на увазі, що базова. Ну, от, як і во всіх книгах, там була глава присвячена біології бджоли, біології бджолиної родини, потім методам пасічникування. Це все я прочитав, і потім, коли, коли вже він свої вулики вивіз і мене теж запрошував на себе на пасіку, у мене були суто практичні запитання стосовно бджільництва. І я вже знав, як кажуть, що, що мені питати.
А не так, що це, що це, що це. Я, в принципі, знав, які роботи там повинні були відбуватися, і, і по цим запитанням все ж таки ми відпрацьовували. Приблизно так я можу і порадити всім пасічникам, початківцям чи не початківцям. Перш за все, треба вивчити теорію. Ну, як вивчити? Прочитати, як мінімум прочитати. Дуже буде багато запитань. По ходу справи можна ці запитання записувати, щоб не забути. І обов'язково повинен бути наставник в цій справі, тому що самі по книжках, по ютубах ви будете довго це все вивчати. А коли є наставник, є живе спілкування, і він вас буде вести по вашому шляху навчання. Але тут є підводні каміння, як на мене. У наставника може бути одне бачення бджільництва, вам по ітогу знадобиться друге. Але і наставник буде навчати своєму бджільництву. Наприклад, ізоляції маток. Якщо вам попадеться наставник, який ізолює матки, то він вам буде розказувати про бджільництво, ісходячи з того, що ви будете повинні ізолювати маток. Але ми ж знаємо, що це на середніх малих пасіках це прийнятна ізоляція маток, а на великих вже ти не встигнеш цих маток поізолювати. Ну, це я для, до прикладу розказав. Тому наставник – це така, знаєте, лотерея. Тому все ж таки, друзі, я порекомендую спочатку прочитати літературу, потім е, все ж таки отримати якусь теоретичну інформацію. Теоретичну інформацію можна отримати в закладах освіти. Я особисто цю інформацію отримав десь після двадцяти років заняття бджільництвом в Гадячському коледжі зі спеціальності бджільництва. Допомогла ця інформація. Ну, звісно, що двадцять років вже там досвід великий є, але все ж таки я узнав багато нового, тобто теоретичні погляди, і дещо в своєму, своїй технології змінив через ці знання. Тому другі заклади, я не знаю, можу я вам порекомендувати чи ні, що у нас там є. Є, є в Києві інститут, не, не пам'ятаю точно, в общем, природокористування. Але я не знаю, не, не буду казати, що там за знання практичні, чи може вони там фахові, більш розраховані на якісь там керівників, получається. Я сумніваюся, що для того, щоб займатися бджільництвом, треба отримувати вищу освіту. Як зазвичай, багато пасічників Приходять в бджільництво вже після якоїсь кар'єри. Багато у нас військових пенсіонерів, які ще мають сили, тобто поліція, там міліція, військові, може якісь там ем че есники приходять. Тобто вони ще не вироботились, але хочуть чимось займатися і займаються цим бджільництвом, і у них вже є там якась певна база, базова освіта. І їм достатньо вивчити ці прийоми, методи біології пчелиної сім'ї і вперед, як кажуть, качай мед. Тому, друзі, таких, знаєте, дієвих, ще раз, навчальних закладів, окрім Гадячського коледжа, я не знаю. Може, вони є, напишіть, будь ласка, в коментарях. У нас тут в Миколаївському національному аграрному університеті, наскільки мені відомо, один семестр. Всі навчаються бджільництву один семестр, тобто півроку. Ну, звісно, що ти там за півроку там зможеш навчити раз там в тиждень ці пари, і зараз це дистанційне навчання, дуже не навчиш. Ми, до речі, на нас запрошували на лекції викладачі, і ми допомагали, спілка пасічників Миколаївської області проводило таке, знаєте, з боку практиків одне заняття. Дуже, я не знаю, як там на других заняттях студенти, як уважно там слухають, неуважно, але дуже зацікавлені були студенти, коли пасічник, саме який справа це його життя, і розказує тобі про це бджільництво. Тому під, підсумуємо, теорію повинні знати кожні, тобто біологіч, біологія пчолиної сім'ї – це основне, що ви повинні знати, це свої, з цими всіми особливостями, навіть скільки крил у бджоли треба знати, скільки очей. Це все допоможе вам в вдосконаленні своєї майстерності. Спілкування, спілкування з наставником теж, це сто відсотків must have, як кажуть, повинно бути. І зараз, вийшовши на певний рівень, от я за себе скажу, дуже багато навчаєшся під час спілкування з однодумцями, з колегами, от, з членами спілки пасічників Миколаївської області. Тобто ви повинні все ж таки брати участь у всяких дискусіях, які є і на платформах, і Фейсбука там проводяться, і на Ютубі стріми там пасічники проводять, і їздять, обов'язково їздять на зібрання, на семінари, які проводять пасічники. За мирних часів це був бджолярський круг, Наша в Миколаївській області діє спілка пасічників Миколаївської області, яка періодично раз на місяць в посівний сезон збирає такі заходи. Там теж можна зібратися, можна прийняти участь в дискусії, щось запитати, щось розказати. І отакий обмін знаннями, досвідом, він дуже підвищує кваліфікацію, підвищує рівень. Ми знаємо, що дорослі люди вже важко їх щось там зазубрити дорослим людям. Вони, дорослі люди, вчаться за допомогою подражання. Тобто ми будемо комусь подражати, там, наприклад, хтось там розказав там про метод, наприклад, ось як я нещодавно викладав холодної зимівлі. Ось я, я, я попробую, попробував, не твоє, не пішло, там погані результати. Другу там попробував, і же ж з цих способів зимівлі теж є і теплий, і холодний, і з повною вентиляцією, в общем, верхньою, нижньою, обидвами вентиляціями, в общем, багатьох. І ти, коли ти спілкуєшся з однодумцями, все ж таки ти, ти набуваєш досвіду тих однодумців і можеш спробувати і на своєму пасічному господарстві ті чи інші прийоми, заходи, інструменти. Тому, друзі, я всіх закликаю все ж таки не припиняти навчання, коли є вільна хвилинка, вільна годинка, відкрийте там на ніч, почитайте там того ж Таранова, теж там дуже такі потужні, потужні труди, потужні монограми. Читайте із бджільництва, спілкуйтесь з однодумцями, слухайте YouTube обов'язково, там теж дуже багато нового і цікавого. Їздіть на зібрання пасічників, тобто повишайте свій професійний рівень. А я вам бажаю всього найкращого, бережіть себе, своїх рідних та близьких та Україну. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока!